Добрий вечір, Олег Юрійович. Я, як новий прес-аташе збірної України, хочу поспілкуватись з вами в новому форматі. Знаю, що ви не дуже любите інтерв'ю, але зараз випала така нагода. Кінець робочого дня, ви ще працюєте, тож давайте все ж таки запишемо інтерв'ю. Є дуже багато запитань, які хотілося б поставити. Сьогодні, думаю, можливо, ви бачили, як Олександр Негода записав своє звернення. Тож хотілося б задати питання от стосовно цього звернення.
Діана, добрий вечір, шановна боксерська спільнота. Вибачте, що ми вже не в офісі зустрілися, а за кавою. Я не дивився інтерв'ю чи висловлювання Олександра Володимировича Негоди. Мені позвонили, що він щось новеньке там повідомив. Якщо ви знаєте, можете задати питання. Якщо ці питання на часі, я на них відповім. Що саме там можете задати, я вам дам відповідь, якщо ви дивились.
Ну так, ми, звісно, передивилися. Отож, перше запитання. 22 липня повинна була відбутися зустріч із президентом World Boxing Борисом ван дер Ворстом. Він повинен був приїхати до України. Олександр Негода стверджує, що особисто організовував цю зустріч, але каже, що ви, президент Федерації боксу України, не змогли бути присутні і, власне, через вас ця зустріч зірвалась. Чи справді це було так? Поясніть, що там справді сталося.
Ну, по-перше, це зовсім не є так, як говорить Олександр Володимирович. Я не буду зараз переходити на особисті. Хай боксерська спільнота сама дасть оцінку його висловлюванням, звідки він бере. Я вам поясню. Команда президента Бориса мала приїхати в Україну вже другий раз. Перший раз ми поспілкувалися на Кубку світу в Польщі. Він сказав, що має в намірах приїхати. Це був 3 чи 4 червня. Пізніше мені зателефонував наш президент Національного олімпійського комітету, вельмишановний наш Вадим Маркович, сказав, що до нього прийшов лист, що 17-20 вроді червня президент Борис планує прилетіти, не прилетіти, вибачаюсь, приїхати в Україну, чи я буду, щоб ми всі зустрілися, переговорили. Я спитав, яка мета приїзду. Він каже, що ми надали всі папери, що Федерація боксу є національна, бо хтось вніс смуту. Я це теж сам чув від пана Бориса. Я його теж запрошував. І друге питання, що я є президентом федерації, бо Ходили такі там слухи за кордоном, що є дві федерації, одна ФБУ, а друга АБУ, там, де президент є Котельник. Я Вадиму Марковичу підтвердив, що я буду на цій зустрічі, але Вадим Маркович мені зателефонував, сказав, що прийшов лист, що не було. Це був офіційний лист звернення на Національний олімпійський комітет. Далі, що стосовно 22 липня, приїзд делегації в Україну. Може, його і сам пан Негода організовував, може ні. Я за це так само узнав від Вадима Марковича. Вадим Маркович сказав, що до нього звернувся пан Мюллер, Майк Мюллер, це, як мені відомо, генеральний секретар Німецької федерації боксу, і він має якусь посаду в World Boxing, може в раді директорів, я не знаю там. І сказав, що вони планують приїхати 20-22 в Україну, щоб зустрітися з нашим міністром Матвієм Вікторовичем, з ним, щоб я був, мав там бути Володимир Володимирович Кличко, і щоб ми поговорили, а ще Котельник мав бути, щоб ми проговорили про нагальні питання. На що я відповів Вадиму Марковичу, що Вадим Маркович, мені офіційних запрошень немає, вам зателефонував, я не знаю, хто запросив туди. Якщо буде, я подумаю, але в мене така ситуація, що ми всі їдемо, у мене з 18 по 23 липня вже проплачений готель, все. Може буде Дмитро Єлісєєв, якщо я не зможу приїхати, змінити квітки. Далі в мене було відрядження, ми поїхали в Астану на Кубок світа з першим віце-президентом. Там до мене підійшла дружина пана Бориса і спитала, чи 22-го ми плануємо зустрічатися в Києві. Я їй показав білети, що з 18 до 23, але якщо вони підтвердять, що вони приїдуть, я зміню так само квитки, бо я перед цим Вадиму Марковичу сказав, що можливо мене не буде, і якщо я зможу змінити квитки, я буду на цій зустрічі. Я квитки змінив, бо я подивився, я був 18-го на благодійному вечорі в Лондоні по запрошенню команди Ready to Fight і на самому бої Олександра Усика з 19 на 20. Я змінив квитки, готель я не зміг, він в мене був проплачений, і 20-го в неділю вечором я прилетів в Краків, щоб їхати На цю зустріч. Але 16 числа, я просто в почту не заходив, прийшло повідомлення, воно прийшло на федерацію, на моє ім'я, на пана президента Ільченка. Таке ж саме прийшло, я знаю, знову з Вадимом Марковичем розмовляв, і такий самий лист прийшов на міністра молоді і спорту Матвія Вікторовича. Пан Мюллер в цьому листі вибачається, що команда World Boxing не може приїхати на ці дати, що вони відкладуть. Я можу вам його показати, воно є. І те, що Олександр Володимирович говорить, що і за мене щось там не сталося, ну ви ж знаєте, як це можна зараз вже назвати. Того стосовно мого приїзду, я змінив квитки літака, навіть не забрав кошти за готель і приїхав, щоб бути на цьому зустрічі. Бо 20 числа я вже був в Кракові. Мені дружина пана Бориса, пізніше я з паном Борисом спілкувався, вони мені показали квитки, що вони там 21-го будуть в Хелмі, виїжджати там їх поїздом доїжджають і далі до України. Я був впевнений, просто я не дивився почту. Вони заздалегідь написали, що вони не зможуть приїхати. І там нема причини, що я не їду. Бо я підтвердив в Астані, що я на цій зустрічі буду. Але раніше так я казав, що мене не запрошували, як Вадиму Марковичу, як мене не запрошують, ну то чого я маю бути? То саме я сказав дружині пана Бориса і пану Борису в Астані. Ну, я можу так відповісти. А чого Олександр Володимирович, з якого диву це називає, що це і за мене, ну у нього, видно, є більше якоїсь інформації.
Ви згадали, що були на змаганнях в Астані. От, власне, хотілося б почути причину, чому, власне, Україна не поїхала на змагання і в Астану, і також на змагання на чемпіонат Азії Ю-23.
Ну, давайте з вами почнемо від початку. Ви в нашій команді, ви у нас брали інтерв'ю, але в команді ФБУ ви недавно, цей місяць, я вам поясню. Ми почали їздити на чемпіонати Азії, бо коли ми входили в ІБА, на Азійську конфедерацію не їздили представники Росії і Білорусії. Ми їздили на чемпіонати Європи, але ті країни, як Чорногорія, як Сербія, вони їх допускали і ми пропускали. Ми звернулись до ради директорів, це наші особисті знайомості мої і знайомства, вибачаюсь, мої і першого віце-президента. І нас Азіатська конфедерація допустила в тому році, так само, як вони більшість вийшли, зробили нову конфедерацію, там дуже багато людей війшло, які вже під егідою ворлдбоксинга. Ми поставили ті ж самі питання. Ми в цьому році дуже багато куди їздили і команда готувалась дійсно на Ю-23 до Азії. Але Десь за 2 неділі перед чемпіонатом Азії, на чемпіонат Азії чи був телефонний дзвінок, чи був лист, що є вже календарний план, бо повстала нова конфедерація європейська, Євробоксинг називається, її президентом є пан Ларс. Я з ним в Празі зустрічався, вони вже дали новий календарний план для чемпіонатів Європи. В першому півріччі їх не було. І так як ми готувалися на чемпіонат Азії, прийшов лист на Азіатську конфедерацію, що чого Україна вже має їздити, тут представників агресорів немає, і ми вже зробили календарний план, і в жовтні хіба буде Ю-23 чемпіонат Європи. Ми погодили, що подякували азіатським нашим друзям, що вони нас запрошували і наші команди могли боксувати, і готуємося до Ю-23 в Європі. Вона, якщо я не помиляюсь, буде на Мадярщині проходити, в Будапешті, бо вже прийшли запрошення і Ю-9, і Ю-17, і Ю-15, і Ю-19, вибачаюсь, Ю-15 і Ю-23. Три чемпіонати Європи будуть вже з кінця вересня місяця, куди ми теж запрошені. Стосовно Кубку світу, чого ми не приїхали, наша команда готувалася в Узбекистані, і у нас мали бути двобої і матчова зустріч з кращими боксерами світу, це з збірною Узбекистану. Але за 4 дні мені надійшов лист від генерального секретаря, виконуючого обов'язки генерального секретаря пана Майка Макаті. Пізніше ми під'єдналися з виконавчим директором, з Руаном Казахської федерації боксу, де було нам запропоновано, що нас допускають до участі в Кубку світу в Казахстані, але без балів, без очків, так як ми не входимо ще, тільки подали як кандидати до вступу в World Boxing. Ми були там недалеко в Узбекистані, ми зателефонували до нашого головного тренера. У нас було 4 дні, бо казахи нас могли нам предоставити житло, головний суддя нас допустив, але рішення нашого головного тренера Михайла Івановича Мельника було наступне. Так як ми вже проплатили чемпіонат світу, не було сенсу розділяти команду, бистренько за 4 дні їхати туди. І ми погодилися з цим рішенням, що ми поїдемо на чемпіонат світу, бо це той самий вік. Того на чемпіонат світу ми були запрошені. Це було рішення нашого головного тренера, ми туди не поїхали. Але так як ми були запрошені як ВІП-персони, я і Олександр Франкович Манчак, ми туди полетіли. І були там. Там мене було Дві зустрічі. Одна була з паном Борисом, десь годину ми розмовляли з перекладачем. Друга зустріч на наступний день. Ми розмовляли втрьох: перекладач, пан Борис, Майк Макаті і я. І тут ми там так само обсудили всі питання, що йому треба приїхати, бо хтось багато повносив смути в розмови про дві федерації. Він хотів особисто запевнитись. І того, і ще раз повторю, ви можете назвати слова Олександра Володимировича, як ви хочете. Але я розумію, що він чи не в тексті, чи не в чому. У мене є офіційне вибачення, що делегація не приїде. Таке саме вибачення є у міністра нашого і у президента Національного олімпійського комітету. Там не слова немає, що це із-за мене, це із-за ситуації в Україні, може бомбьожки, все остальне, так як я казав в інтерв'ю. Ну, я думаю, це відповідь вам підходить. Які ще питання? Що там Олександр Володимирович, на чому хотів зробити собі піар? Я не розумію, для чого йому це потрібно, але відповім. І ще є якісь питання?
Так, ще одне запитання. Це Олександр Негода називає ситуацію із чемпіонатом світу кричущою і запитує, чому, власне, ви не звернулися до Володимира Кличка, не написали йому листа, аби він допоміг.
По-перше, я з Володимиром Володимировичем в житті бачився один раз. У мене немає ні телефонів, ні особистої почти, нічого. По-друге, я з травня місяця команда ФБУ займається чемпіонатом світу, і у нас не було проблеми, щоб туди поїхати. Нам прийшов лист запрошення, ми дали команду, скільки чоловік має їхати. Нам прийшла відмова, нам повернули нашу заявку. Але через неділю нам прийшло знов запрошення, сказали, що Рада директорів погодила, щоб Україна там приймала участь, і дали нам кошторис, скільки зробити. Я вже це давав інтерв'ю в Баянах, але я ще повторюсь. Ми цей кошторис заплатили. Пізніше нам відкрили реєстрацію. Пізніше, коли ми зареєструвалися, нам прийшло запрошення, щоб для посольства, для візового консульства в Англії, щоб ми подали перших, других тренерів, медицину, хто буде їхати. Ми подали, нам вже прийшли візи, ми зробили заключний збір і вже головний тренер, старший тренер особистий підписали протокол, дали мені на підпис, кого вони відібрали, хто буде їхати далі на чемпіонат світу В Ліверпуль. Ми вже вписали дані, бо квитки були заброньовані, тільки ми не розуміли, хто поїде перший, другий номер, хто буде краще, бо змінились ваги спортсменів. І ми до останнього, ви ж там були, Діана, і ви бачили. І зараз ми все проплатили, все у нас проплачено, все є. І команда збирається виїжджати до Будапешта автобусом, там далі летіти. І я не бачу, йде мова, що нас десь не допустили, треба якісь там дозвола. Я не розумію, які дозвола. Нам дали реєстрацію, це є основний дозвіл. Він дався на основі того, що ми проплатили всі кошти, що ми підготувалися, що ми здали візи, у нас все є проплачено. Який має бути дозвіл? Я читав, хтось мені скинув тільки скріншот, що пан Котельник написав, що не кінцева інформація, що ми кудись там не їдемо, щось нам то треба. Може, пан Котельник щось більше знає, але повірте мені, я не даю інформації, які в мене є переписки, з ким я спілкуюсь з World Boxing. Я постійно на зв'язку, я постійно маю інформацію. І якщо б я не розумів, що ми туди поїдемо, чи ми це не проплатимо, напевно, я б звертався і до Олександра Олександровича Усика, до його команди, бо ми є партнерами. Напевно, би ми написали листа до Кличка, бо я знаю, що Сашко Манчак має до нього телефон, вони спілкувалися з цього приводу. Володимир Володимирович йому казав, якщо треба мої міжнародні зв'язки, то звертайтесь. Але у нас не було цієї потреби. І для чого зараз, я знаю, Негода виставив лист, що буде тяжко, щоб нас допустили. Цей лист є 21 серпня, де президент звертається до президентів, вони там підписали якийсь лист. Але в мене такий лист є звернення до мене 16 серпня, і там зовсім інше трохи написано. Є схожі фрази, а є фрази зовсім інші. Того я не розумію, навіщо звертатися було до президента, щоб ми це зробили, якщо у нас все йде погодження, дорожна карта, ми на зв'язку із генеральним секретарем, і з паном Борисом я спілкувався і чекав його тут. Я не розумію, навіщо Негода робить то, чого він не знає. Може, є помилка, що він не знає, але для того ми є керівництво, для того ми це все зробили, щоб туди поїхала команда. Може, і за цього. Але, наприклад, вони звернулися там, скажімо, 18 серпня. Одні візи місяць треба робити. Що б це звернення могло змінити, коли ми вже все проплатили, профінансували, зробили підготовку команди? Ну, я це більше як хайп не називаю. Якщо була проблема, ми, напевно, би звернулися би до всіх наших. Ми так само, у нас амбасадором і Далакян, і Гвоздік, і Сашко є членом команди «Хижняк». Ми б до всіх би звернулися. Но у нас не було цієї потреби. Ми зробили все, що нам прийшло. Ми ж не випрошували запрошення, воно нам прийшло.
І ми свою роботу як керівництво федерації зробили. Ну, не більше, не менше. А хто вносить цю смуту в наші там якісь дії, ну то хай вибереться та чи друга людина, і тоді він буде підход мати менеджмент, як йому керувати організацією. Я зі своєї сторони все зробив. Стосовно того ж самого Ю-23, це мої особисті зв'язки, що наші команди туди їздили. Да, нам держава допомагала, да, це дорожче, але ми, як федерація, всюди доплачували. Збори ми робили в тому році Узбекистан, Казахстан за свої власні кошти, за кошти федерації. Ми хочемо, щоб наші боксери боксували з кращими. Ну, на сьогоднішній день є календарний план, Європа виставила чемпіонати Європи, ми на нього поїдемо. Але тут виходить наступна ситуація. Ми вже, як українські національні збірні, вже від'їздили на Азії те, що ми зараз маємо від'їздити в другому півріччі в Європі. Ну, це теж дуже добре, що у нас є бойова практика, що ми їздимо, що накатуємо наших спортсменів. Тільки це комусь чогось не нравиться. Я там, наші аналітики дивляться інтерв'ю там того ж самого Негоди, але Негода хоч там по суті щось іще говорить. Але те, що говорить там другий раз Котельник чи там Калашников, то взагалі, що там про бокс? Тільки чого ми туди, чого ми сюди. Вони скажіть дякую, що ми туди їздимо. Сьогодні ми туди не поїхали, вже кажуть, чого ви туди не поїхали. Тоді їздили, чого ви туди їздите. Ну, я не розумію їх, я роблю свою роботу, то Діана. Я не люблю там робити багато якісь там інтерв'ю. Ви вже попросили, кінець робочого дня, я вам дав пояснення. Ще якісь питання є стосовно інтерв'ю чи там якісь моментів?
Тобто давайте підсумуємо. Збірна України готується, збірна України їде на чемпіонат світу, ніякої катастрофи чи критичної ситуації немає і, в принципі, все в порядку.
Давайте так. Збірна України профінансована, щоб їхати на чемпіонат Європи до Ліверпулю. Збірна України має квитки. Збірна України закінчує другий збір підготовчий в Баянах і 31 числа виїжджає туди. На електронні адреси, на інші якісь там носії інформації нам нічого не надходило, що ми туди не їдемо. Всі запрошення, чого, куди, як ми їдемо, були до нас. Вся переписка є у нас на електронній адресі, вона вся була від World Boxing. Всі умови, які треба були по фінансуванню, Федерація боксу закрила. Ми все профінансували. Я не розумію, ну, якщо був би лист, я вам сказав, цього листа ніякого другого не було. Чого робити з цього хейт? Ну, Може, Олександр Володимирович дійсно так переживає, але треба було переживати з кінця там травня, ну, за 3 місяці, як це все працює, а не за 2 неділі, коли нам їхати. У мене складається таке враження, що вони все роблять для того, щоб ми туди не поїхали, а поїхали. Я не розумію, для чого робити якісь там хвилі, якщо вони не потрібні. Чим вони умовлені, я теж для мене не зрозуміло. Ну, того я це і назвав, що він робить хайп. Якщо б він хотів би, то він би написав лист і йому б дали відповідь. Він до мене теж не звертався стосовно цього. Він сам почав когось там збирати, президентів федерації, надсилати, звертатися до Володимира Володимировича. Володимир Володимирович, да, він заслужена медійна людина, він олімпійський чемпіон, він переживає. Я знаю, що він із них всіх більше всього переживає за олімпійський напрямок, бо він олімпійський чемпіон. Але яку йому інформацію вносять, того я й сказав, що я не звертався. Ну, у мене других відповідей немає.
Я вам дякую, що знайшли час. Дякую, що відповіли на питання. Я думаю, багатьох вони цікавлять боксерську спільноту. І хочу, в принципі, закликати усіх, хто читає, хто слідкує за федерацією, хто цікавиться долею українського боксу. Слідкуйте за офіційними джерелами, читайте нас, і хай все буде Україна.
Слава Україні!
Героям слава!